Головнокомандувач Збройних сил України Сирський повідомив, що українські підрозділи суттєво покращили своє тактичне положення у Куп'янську Харківської області. Пропрацював в частинах пошуково-ударного угрупування та тактичної групи Куп'янськ. Змістовна розмова з командним складом пошуково-ударного угрупування. Обговорили виконання заходів для стабілізації ситуації в районі Куп'янська. Заслухав доповіді щодо оперативної обстановки. Інформація обнадійлива. Нашим підрозділам вдалося суттєво покращити тактичне положення безпосередньо в місті. Шляхи інфільтрації диверсійно-розвідувальних груп противника блоковані. Триває зачистка території Куп'янська від російських окупантів, які мають в лапках успіхи хіба що в площині пропаганди. За словами Сирського, українські війська зараз працюють над поступовим витісненням ворога з його плацдарму на північ від міста, а також і з низки інших районів, де росіяни поки зберігають свою присутність.